Ну, Європа, не дивлячись на Євросоюз і таке інше, вона неоднорідна, як відомо. Там є різні сили, там є різні інтереси. Дехто в Європі намагається нагріти руки на нашій біді, заробляє на всіляких поставках. Бізнес під час війни дуже процвітає, а особливо це стосується Сполучених Штатів Америки. От, там так військово-промисловий комплекс піднявся, так вони дуже зацікавлено давали дозовано нам зброю, щоб пролонгувати в часі оце знущання над Україною, коли просто дітей вбивають сонних в квартирах, в своїх ліжках, рашистські варвари і так далі. Тобто Європа і Штати, вони неоднорідні, і їхня поведінка тому неоднозначна. Інша справа, що ми повинні відстоювати українські інтереси, а вони, перш за все, пов'язані з тим, щоб якомога швидше зупинилася ця бійня, якомога швидше прибралися з наших земель окупанти, якомога швидше повернулися з полону наші бранці, де в 21 столітті ці варвари, орки, влаштовують справжні середньовічні знущання над тими, хто захищав свою землю. І чому мовчить Червоний Хрест? Навіщо така Організація Об'єднаних Націй, яка жодного слова не сказала з приводу оцього варварства 21 століття? Навіщо оці неймовірно популярні релігійні структури також засунули свій язик невідомо куди і не заявили на весь світ, що чиниться божественне беззаконня, коли беззбройних людей розстрілюють, коли катують, коли каструють наших хлопців ні за що, не про що, коли тільки за те, що вони там вибили тату національних символів, їм відрубають руки. Весь світ повинен просто жахатися від того, що творить Росія. А вони так дуже скромно продовжують виражати своє занепокоєння. От, чесно кажучи, мені інколи хочеться, щоб пару цих ракет, які прилітають на нашу голову, залетіло все-таки на терени Європи, і вони відчули, що це таке, коли ти ліг спати і не прокинувся, тільки тому, що в 21 столітті на планеті знаходиться ціла імперія зла, озброєна до зубів, яка весь свій потенціал спрямовує на те, щоб нести смерть, руйнування і страх всім іншим людям. От колись, я думаю, все-таки вони прозріють. І в тому числі і ми в своїй діяльності, ми працюємо фактично щодня, наша команда, в тому числі ми сприяємо тому, щоб Європа якомога швидше пробудилась, щоб розпочалися ці процеси депортації ярих тих рашистів, які там побєдобєсія влаштовують там на 9 травня, які нападають на наших з вами земляків, де в основному знаходяться наші матері з дітками, рятуються від війни в Європі і так далі. Ми над цим всім працюємо, ми в тому числі працюємо над тим, щоб владні структури в Європі захотіли реально нам допомагати, пам'ятаючи, що вони виступали гарантіями, коли нас робили беззахисними перед ликом оцього варвара, оцього колективного путлера. Коли у нас забирали зброю, коли змушували нас віддавати стратегічні бомбардувальники, віддавати тактичну зброю, ракети і таке інше. От, так що Європу треба змушувати захотіти завершити війну в нас в Україні і завершити на умовах України, а не так, як зараз от <laughs> кожного дня чуєш з того болота нові хотілки. Дайте нам ще таку волость, дайте нам ще таку волость. Ми не власність ваша, не власність. Ми самодостатній народ, ми самостійна держава, незалежна від вас, виродків. От. І це треба, щоб також прямим текстом заявляла і Європа, а не так, намагаючись ублажати варвара, щоб він, не дай Боже, не образився і не там почав залякувати Європу.